Добрий вечір усім. Сьогоднішнє відео присвячене такій суперечливій темі, як заряджання батареї одноразового використання. На прикладі от такої крони. 9-вольтова крона лужна GP General Power, я так розумію. Виробник каже, що заряджати їх не можна і треба викидати. Навіть отут англійською написано "May expose or leak if recharged", що означає, що може спалахнути або витікти при перезарядці. Ну, те, що вони можуть протікати, я знаю, але жодного разу в мене нічого не спалахувало. Наскільки мені відомо, струм ці батарейки дають незначний, вони 9-вольтові, а заряджати їх можна дуже маленьким струмом. Це десь порядка 10-20 мА. Колись мені попався зарядний пристрій для заряджання акумуляторів, таких як пальчикові батарейки, мізинчикові. От. І у нього була така опція заряджання крони. Отут от під пальчик, потім варіативно під мізинчик там є роз'єми, а оці роз'єми якраз для крони. Ну, я так припускаю, що цей пристрій був призначений для заряджання крон, які, скажімо так, передбачають перезарядку, але я спробував зарядити сольові, там, лужні батарейки, одноразові крона. І, як не дивно, результат був. В якості експерименту я взяв у знайомих оцю крону, яка на даний момент абсолютно, абсолютно нуляча. Тобто у неї напруга зараз складає абсолютний нуль. Немає в ній ніякого заряду, потенціал її нульовий. Ну, і зараз ми в цьому переконаємося. От. Зараз ми подивимось, який же потенціал видає оця чудо-батарейка. Чудо, тому що я таких чудес не бачив. Принаймні дуже рідко бачу, коли батареї абсолютний нуль. От. Плюс, ось мінус.
30 мВ. Ну, 40, 50, це дуже, це просто зеро. Ну, я не знаю, для 9-вольтової батарейки це просто катастрофічно малий заряд. І спробуємо зараз зарядити оцим зарядним пристроєм цю батарейку і подивитися, що з цього вийде. Поїхали. Ставимо її в цей роз'єм і пішли її заряджати від розетки. Так, індикатор показує, що зарядка батареї пішла, що вона забирає якийсь струм. От принаймні на цьому заряднику було прописано, що заряджає ці крони вона струмом у 15 мА. Ну, залишаємо це чудо десь так на півгодини. Щось цікавість взяла верх, і я вирішив перевірити, що ж з цим акумулятором, вірніше з цією батарейкою сталося через 10 хвилин. Не дочекався я півгодини, хочу зараз подивитися на проміжному етапі, чи все з нею нормально. Ну, як бачите, не бухнула, не потікла, заряд продовжує йти на неї. Зараз ми її витягнемо і подивимось, наскільки вона зарядилася. Так, виймаємо її з цієї чудо-фінтіфлюшки. Подивимось, що ж там за заряд у неї на даний момент. А ну. <laughs> 9 вольт. <laughs> Бляха-муха. І ржу не можу. 9 вольт за 10 хвилин. Ну, може, це пусті 9 вольт і струм буде просто зеровий. Ну, зараз подивимось, як вона підсвітить нашу вічну лампочку зі світлодіодів. Я навіть зараз зайве світло приберу, щоб було видно добре. Дізнатися, що вона може зараз видати. О! <laughs> Світиться. Не потекла, не бухнула, навіть не розпухла. Що цікаво, що вони такі, ну, скажімо так, розпухлі бувають, коли розряджаються. А зараз абсолютно і форма не змінилася. Ну що, 9 вольт. Ще раз помірюю. Може, вона просіла трошки після цієї розрядки лампою. Ну, 8,5 вольт, так, трошки просіла від цих світлодіодів. Ну, продовжимо заряджати далі. О, камон. Ставимо і далі заряджатися. І ще на 20 хвилин. Отже, відведені додаткові 20 хвилин пройшли. Відключаємо нашу крону від зарядки. Ну і дивимося у підсумку, що в нас з того всього вийшло. Так, в першу чергу поміряємо напругу на цій кроні. 8 вольт 94 сотих. Ну, практично 9 вольт. Бачите, і не паде більше напруга. Ось вона як залишилась, ось як стала на цих 8,94 вольта, так і стоїть. От. Ну, там може щось там на якусь соту трошки просіло. От. Що б ще таке показати? Струм. Що з того вийде? Ну, спробуємо знову цю лампочку включити. Лампочка світить. Судячи зі всього, то тут струм десь 100 мА або більше іде. Тобто струм вона доволі такий серйозний дає. Можна навіть подивитися, заміряти його. Ну, як ми це зробимо? Ми це зробимо наступним чином. За допомогою нашої штуці. Так. Кладемо наші гаджети. Що тут? Під'єднаємо роз'ємчик. Такий знайти нескладно. Ставимо його в нашу саморобочку на USB. І подивимося, що нам покаже це Це USB-шний вимірювач. Так, цей вольтметр нам вже не потрібний. Та що ж ти так перекручуєшся? Бачите, 8 з чимось вольт. Хочу зазначити, що ця штука показує менше, трошки менше, ніж треба, тому їй вірити не треба. Вона показує, якщо показує 8 вольт і 100, ну і 1 десяту, то насправді це 8,4. Ну, зараз ми цю лампу підключимо і подивимось, що нам покаже. Ось вона горить, ця лампа. Ну, під навантаженням напруга просідає. Струм вона показує, в принципі, ніякий. І його знає. Але світить яскраво. І я хочу сказати, що він тримається, він тримається. Доволі довго цей заряд. Ви візьміть до уваги, що вона заряджалась всього якісь півгодини. Це дуже мало. От така штука. Ну, а зараз ми візьмемо і від'єднаємо цю лампу. Подивимось, що далі буде з нашим девайсом. Ну, напруга почала потихеньку відновлюватися. Зростати знову. Отже, зарядити її можна і використовувати теж можна, але тільки в тих приладах, які не критичні до напруги цієї батарейки і максимального струму. Я це зробив як експеримент, а практично реалізовувати це треба досліджувати додатково. В принципі, якщо цікаво буде, спробую її заряджати систематично і всі ці висновки висвітлювати в якихось своїх наступних сюжетах. Ну а сьогодні, в принципі, на цьому все. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. І до зустрічі в наступних відео. Па-па.